Вимішуємо. Це дуже смачно. Я готую постійно таку заправку. Покажу вам рецепт файної заправки до салату. Якщо мед у вас не рідкий, то розтоплюємо, але дивіться, не зробіть з нього карамель. Нам потрібен соєвий соус. Це можна таку, а ще краще діжонську. Сік лимона. Стільки можна більше. Виливаємо той мед, що у нас розтопили ми. Тоді соєвий соус, гірчиця така або діжонська і оливкова олія. І все перемішуємо вилкою чи вінчиком. І заправляємо наш салат. Якщо ще сюди огірок, то буде взагалі бомба. Ось так. Такий вийшов у нас салатик, я ще посипаю кунжутом. Якщо є чорний, то ще краще, то буде дуже гарно.